Традиційно останній дзвоник в Коломиї завжди лунав двадцять п'ятого травня. Цьогоріч трошки пізніше. Якщо більша частина із вісімнадцяти навчальних закладів Коломийської громади провела лінійки, то деякі школи до цього свята підійшли креативно. Так учні Коломийського ліцею номер дев'ять та його шостої і десятої філій отримали нагороди за свої здобутки. Назва дійства «Оскар двадцять двадцять три». Номінацій чимало. Нагороди отримали ліцеїсти, які брали участь і перемагали у олімпіадах, Малій академії наук, творчих конкурсах, спортивних турнірах та інших номінаціях. Захід відбувся в Коломийському драматичному театрі. Цього року вперше в «Оскарі» є номінація «Волонтер року». Вона, мабуть, найголовніша і найважливіша для учнів дев'ятого ліцею та батьків і вчителів. Адже з перших днів війни вони спільно допомагають нашим захисникам, оголосили переможця доволі несподівано.
Я маю честь оголосити номінацію «Волонтер року», яку заслужено отримуєте всі ви, батьки, учні, весь педагогічний колектив ліцею номер дев'ять, філій шість та десять. Дякую, що ви з нами. Дякую, що допомагаєте нам. Ми разом наближаємо перемогу нашої України.
Ганна Семків цьогоріч стала випускницею року в Коломиї.
Я вдячна своєму ліцею за те, що вони дають дітям можливість розвиватися у науці, у спорті. Це неоціненний вклад у майбутнє. І от мені здається, що саме під час навчання в школі я зрозуміла, що наука – це для мене. І от конкретно, якщо аналізувати, в принципі, мій цілий шлях навчання в школі, зазвичай це олімпіади, зазвичай це мала академія наук.
В такому ракурсі останній дзвоник проходить у ліцеї вже багато років. Та цьогоріч свої перемоги та здобутки ліцеїсти присвячують нашим Збройним силам.
Захисники і захисниці в пекельних боях захищають нас і стараються все зробити, щоб ми вчилися, щоб ми жили, щоб ми працювали. І вже вкотре ми хочемо показати, що ми справді це робимо і ми підтримуємо їх на всіх фронтах, і на освітянському, і на волонтерському. І наше головне завдання як дітей, так і вчителів – робити все те, щоб наша нація була розумною, була мудрою і була дуже працьовитою.
А у Коломийському ліцеї імені Михайла Грушевського влаштували благодійний захід на знак вдячності військовим. Батьки, учні та вчителі Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського дякують захисникам, які, ризикуючи власним життям на фронті, дають змогу спокійно проводити навчальний рік.
Якщо ми хочемо подякувати, то маємо це зробити так, щоб це були зібрані певні кошти, щоб це було видно, що ми направду вдячні Збройним силам і щоб потім щось можна було придбати і щоб воно втілилося в щось реальне. Але поєднати це таким чином, щоб ці локації, щоб діти могли відпочивати, щоб батьки могли побачити, що дійсно це є відпочинок для їхніх діток.
Де діти, там і смаколики. Тому на благодійному ярмарку миттю розкупили всю випічку, що спільно готували учні та батьки.
Кожний пік по своїй можливості, по бажанню. Напекли багато, але вже, бачите, залишились, що залишки продали.
Ліцеїсти кажуть, що такий останній дзвоник їм до вподоби.
Я думаю, що це дуже класно через те, що По-перше, можна смачно поїсти, а по-друге, ці кошти йдуть на З С У і треба допомагати нашим воїнам, і це дуже класно.
Загалом вдалося зібрати двадцять сім тисяч сто сімдесят сім гривень на цьому благодійному заході. Ці гроші передадуть бійцям сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».